Привіт, друзі! Знаменита американська акторка та режисерка Анджеліна Джолі налякала шанувальників своїм виглядом. Увагу фанів привернули саме руки зірки Голлівуду. Днями артистка з'явилася на Венеціанському кінофестивалі в Італії. Джолі, як завжди, мала неперевершений вигляд. Вона прибула на кіноподію, аби представити фільм «Марія», в якому зіграла головну роль. На червоному хіднику Анджеліна постала у вишуканій сукні без рукавів і хутряній накидці. Елегантний образ зірка доповнила дорогоцінними прикрасами. Проте не одяг артистки привернув увагу прихильників в мережі, а її руки. Юзери помітили, що руки знаменитості мають хворобливий вигляд. Зокрема, в Джолі дуже випирали вени з-під шкіри. Акторка не розкриває, чи в неї якісь проблеми зі здоров'ям, але фани припускають, що з самопочуттям кумирки не все гаразд. На багатьох кадрах зірка ховає руки за спину, аби приховати вени, але фотографи у Венеції змогли зробити знімки із іншого ракурсу. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.